Ось усім добрий вечір. Ми вже вийшли, годуємо наших котиків під вербою. Ось димок наш їсть. Ця вже поїла, он вмивається. А тут ці вечеряють, водичку їм налила свіженьку. Мій оператор в підвалі годує рижика й долматку. Він там зніме, а я вже тут. Спала в нас трошечки жара, бо сьогодні таке спекотіще, прямо парило після цього дощу. Дихати на вулиці не було чим. То зараз трошечки піднявся вітер. Чуть-чуть хоч провіває так, що можна вже вийти на вулицю, то неможливо було. І вдома спека, і на вулиці спека. В общем, котики вечеряють. Ось вже вмивається, бачите, димок уже теж поїв. Зараз заберу ці коробочки, хто не доїв. Тут мужчина, такий дорослий, вів собаку, бере, пускає собаку, спеціально стоїть і улибається. І подивилась на нього, я не знала, що йому сказати. Чи показати, що в тебе не всі вдома. Ну він зрозумів, бо я на нього так подивилася і помахала головою, то він забрав собаку. Дорослі люди ведуть себе хуже дітей. Білий наш уже теж повечеряв.